Добрий день. У мене звернення до правоохоронних органів по поводу нещодавнього інциденту, який трапився у райсобєзі Кельменців. Я заходив туди узнати по поводу виплат, де мені, я на свою думку так вважаю, вони почали мені погрожувати, що судами, почали мене залякувати. Відео у мене є. Відео я виклав в Ютубі на своєму каналі Коля Мончуленко. Я все одно знаю, що працівники поліції дивляться мій канал. І хочу, щоб вони подивилися це відео уважно, як ця бесіда проходила з працівниками райсобєзу, і вплинули на цю ситуацію. Там я чітко вказую, що я знімаю порушення, і це є як доказ того, де вони мені починають погрожувати судами в першу чергу, залякувати. Я не боюся судів, вони можуть йти свободно. Я знімаю посадову особу, а не та, як працівниця райсобєзу каже, що вон прирівнює себе до військовополонених, що треба розрішення в неї брати за те, що вона порушує закон. От таке коротке звернення, пускай звернуть увагу працівники поліції.